Друзі, перші про головне. Поїхали. Цілу ніч ранок на Рівненщині неспокійно працює ППО, лунають вибухи. Те ж саме стосується і наших областей. Масована атака шахедів, розвідка перед можливим масованим залпом. А телеграм-канали пишуть наступне: удари дронами наносяться тепер не тільки з Білорусі, а й з Придністров'я. Столиця зробить все можливе, аби захистити всі об'єкти. За останні декілька тижнів понад 300 дронів атакували столицю. Сьогодні дрони летіли із території Придністров'я, в тому числі пишуть джерела. Втім, поки це не розголошується. Вибухи лунали і в самому Придністров'ї, і в Білорусі, і в РФ. Один із складів колбасної, де зберігалися шахеди, злетіли у повітря. Як вони туди їх доставили, залишається загадкою. Втім, в Україні тепер є новий фронт. У повітряних силах ЗСУ повідомили, що атака почалася ще пізно ввечері 8 лютого, ближче до півночі. Ворожі дрони було зафіксовано в Чернігівській, Сумській, на кордоні Харківської чи Полтавської областей, Кіровоградської області, а також із Херсонської о 12:03. В повітряному просторі тривогу було оголошено в Києві. У повітряних силах заявили, що наближається БПЛА у напрямку до столиці з північно-східного напрямку. Київська область, 12:56 ночі. В обласній військовій адміністрації повідомили, що в області працює ППО та попросили всіх залишатися у безпечних містах. Станом на 1:25 сили ППО збивали ударні дрони в передмісті Києва. В результаті лунали потужні вибухи. Одеса о 2:53 у місті пролунали звуки вибухів. Сили протиповітряної оборони збивали ворожі ударні дрони. Пише Думська, о 3:02 було оголошено відбій тривоги на Одещині. А вже через 6 хвилин військову знову оголосили. На сполох через загрозу балістики о 3:25 на сполох зафіксували, скасували. За цей час вибухи не фіксувалися. Рівненська область у моніторингових телеграм-каналах повідомляє, що о 3:35 та о 5:34 на території області лунали вибухи. Волинська область, Луцьк о 3:16, 3:35 та 4:00. Як пишуть моніторинги, було чути вибухи у місті. Вінницька область. Вибухи лунали о 12:01, Харківська область. Вибухи лунали о 12:06. Миколаївська область. Моніторинги пишуть, що о 1:12 у Вознесенському районі чули вибухи. Кіровоградська та Хмельницька області вибухи пролунали о 2:59. Зазначимо, цього разу дрон, як і 1 січня, хотів уразити Верховну Раду, втім його збили за 100 метрів до Ради. Раніше повідомлялося, вперше з початку війни Верховна Рада опинилася під ударом внаслідок впливу ударної хвилі в будинку. Були вбиті вікна, осколками посікло пошкодження, також одержали адміністративні споруди, з яких розміщувалися комітети та інші підрозділи Верховної Ради. Пишуть, що на місці був Стефанчук, який терміново покинув приміщення. Вибухова хвиля пошкодила колишні будинки, в тому числі і адміністративні будівлі українського парламенту, де розміщені комітети та підрозділи апарату Верховної Ради України, заявив нардеп України Стефанчук. Людей, які там перебували, вивели, решта чиновників сиділи в бомбосховищі. В той же час сьогодні була спроба повторного удару, втім нічого не вийшло, діри в обороні прикриті.
Як зазначив голова українського парламенту, вчора і сьогодні на місці працювали правоохоронні органи та спеціальні служби, які зафіксували наслідки ворожої атаки. Зараз триває оцінка завданих збитків. Досі компонентами працюють сапери, пожежна та система працювала одразу. Попри пошкодження, відповідні підрозділи апарату парламенту докладають максимум зусиль, аби оперативно усунути наслідки атаки та забезпечити безперебійну роботу Верховної Ради та її органів, розповів Стефанчук. Роман Світан переконаний, що найближчим часом росіяни продовжать спроби ударити по Верховній Раді у відповідь на Москву після верховних ударів у новорічну ніч. В той же час, за іншими даними, Росія націлилася на українські АЕС. Пише The New York Times, путінський диктатор жадає повного блекауту РФ. Як кажуть МАГАТЕ, такі удари, атаки на розвідпідстанції, пов'язані з АЕС, почалися наприкінці серпня. Ці об'єкти, які намагається зруйнувати ворог, розподіляють енергію від реакторів до решти території країни. Путін хоче назвати наступний масовий залп операцію ОСУ «Остання субота України». Втім, нічого у нього не вийде. Тепер відповідь по РФ після першого пуску рубежа буде дзеркальною. Після останніх масованих атак, а також після пуску рубежу, або як диктатор забажав, назвав його «Орешник», не включаю, що і ядерний удар брудною бомбою. ВС РФ готують нову хвилю ракетних атак, накопичуючи ракети. Вони мають намір обстріляти українські ядерні об'єкти та пошкодити розподільчі потужності атомних станцій, говорить керівник ЦПД Коваленко. Певний час не було пусків Х-101. Можна припустити, що накопичуються ракети для ймовірних ударів по нашій енергетиці. Напевно, ворог вичікує на певні температурні зміни, коли цей удар буде найбільш дошкульним. З іншого боку, до цього готується наша ППО, усвідомлюючи ці ризики і підходи росіян, які мають на меті завдати максимальних збитків нашій енергетиці, заявив в етері телеканалу «Еспресо» директор інформаційно-консалтингової компанії Defense Express Сергій Згурець. До вильоту готується понад 190 бортів різних, в тому числі і безпілотних. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.